Доброго дня! Сьогодні я на Закарпатті у друга, і ось перед нами такий садочок. Доволі гарний врожай, правда, не нормований. Багатенько яблук, от бачите, прямо заліплено. Ну, будемо обрізати, але я трошечки вже взяв цю гілочку, покажу, що таке нормувати яблука. Це воно як виноград, для того, щоб воно було таке більш крупненьке, такі маленькі плоди, не жалійте, викидайте. Трошки беремо, проріжуємо. Стараємося такі менші викидати, і де більш загущене, трошки пошкоджено грибковою хворобою. Ось, ну, давайте будемо так відноситись до цього більш щадяще. <laughs> Пожалкуємо, це викинемо, це викинемо. В принципі, що це маленьке прибрати, так хай буде так, можна навіть трошки менше залишати. Ну, це довга історія про нормування. Що важливо з цього зрозуміти, якщо яблучко коло яблучка дуже близько, це вже недобре, вже треба які менші викидати. Бачите, вони і самі, вони, якщо їх не пронормувати, з часом вони самі будуть осипатись. Тільки будуть осипатись не ті, що маленькі і нам не дуже цікаві, а будуть осипатись ті, які будуть осипатись, які природні це будуть робити. Давайте почнемо з обрізки. І чомусь мені хочеться почати з самого вершка. Занадто високо. На Закарпатті це називають лазня. Чи щось схоже.
Лазово.
Лазово, о. Бо в лазні я вчора ходив, а на лазово ще сьогодні не залазив. І почнемо з вершка. Літня обрізка. Літня обрізка дуже щадяща. В принципі, вам секатора вистачить для цього. Можливо, десь треба буде і ножівку, ну, побачимо. Обрізаються тільки, зрізаються одно-дворічні тоненькі гілочки, все інше залишається. Ось у нас вершок. Бачимо тризуб. 1, 2, 3. Нам треба із цих трьох вибрати, тут навіть ще є маленькі такі допоміжні, треба вибрати вершок, який буде непотужний, тому що ми це дерево хочемо опустити. І вершок має йти трошки на сторону, ну, менше як 45 градусів, ну, в градусах ми не будемо вимірювати, бо це не коньяк 45-градусний, а приблизно побачимо, як це опустити. Цей центральний зразу вирізаємо, він йде вертикально і буде тягнути дерево до зросту, до гори. Вирізали. Вирізаємо без пеньків. Однозначно.
Пеньок для дерева це не коньок. Якщо крупний пеньок, це туди буде заходити така хвороба, як сіра гниль. Нам цього не треба. І тому ми оці великі прибираємо зразу. Нам треба вершок зробити максимально, максимально маленьким, максимально коротким і трошечки на сторону. Ось дивіться, у нас залишилась похила гілочка однорічна. Я трошки пізніше ще раз, я вже пояснив в деяких відео, як відео розрізняти одно, дво, трирічну. І ми її трошки ще прирізаємо на кілька листочків. О, призупиняємо зріст. Ось ми вже вершку щось зробили. Все, пішла бокова гілочка. Тут у нас яблучко. Яблучко, звісно, не будемо трогати. Пускаємо, зрізаємо, вкорочуємо на дві третини, можна на третину деякі гілочки, в основному на третю частинку. І на листочок випускаємо на сторону, куди нам треба, де в нас вільна зона. Йдемо далі. Ось у нас тут загущено тако з яблучками. Ті гілки, які йдуть всередину, ми їх прибираємо. Ось у нас двойнячок. Це йде ближче до середини, прибираємо. Залишається у нас одна гілочка. І на листочок випускаємо на цю сторону. Хвилинка уваги. Дивіться, яблуня, груша, такі дерева не кісточкові. Обов'язково знищуємо два бокових листочка, а при зимово-весняній обрізці дві брунічки. Чому? Тому що з цих дерев, де насінньових, сусідні дві брунічки, вони будуть вже не плодові, будуть обов'язково вегетативні і будуть такі їжачки, які нам не потрібні, які забирають лишні соки, які прикривають від сонця. І тому ми обов'язково робимо такий щип. Щипнули, прибрали. Ось гілочка занадто довга. Взагалі, яблуня, це саме відноситься до груші. Коли однорічна гілка не родить, ну є такі винятково сорти, де може таке стати чудо. У мене було відео, де я показував чудо, де на однорічній гілці були плоди. І однорічка не родить. Але однорічка нам для чого треба? Для того, щоб була оця золота гілочка, вона на слідуючий рік буде у нас дворічка. І ми бачимо, на дворічка в нас заліплена. Як відрізнити однорічку від дворічки? Частенько воно переходить, тут таких поки що не покажу, буде можливість, покажу, трошки на сторону йде. Іде потовщення. Не знаю, чи вам тут видно, ось іде в нас потовщення. І якби така смужечка. І далі вже пішла гілка, і видно, що вона вже товстіша. Ось вона йде.
Велика дворічна гілка, вона починається від самого стовбура, вона довга. По довжині гілки можна звернути увагу на те, як дерево сильно росте. Чим довша гілка, значить ми бачимо, що за другий рік було непогана тут підживка для дерева і вона довгенько виросла. Ми однорічку прикорочуємо, нам таку довгу не треба, і випускаємо на зовнішній листочок або на зовнішню бруньку при справжній обрізці. Я називаю це не справжньою обрізкою, тому що тут обрізається доволі мало, багато обрізати не треба, товсті гілки теж не треба. Чому? Важливо, тому що зараз дерево не спить, і це для нього операція без анестезії. Наша задача трошки розвантажити дерево від лишніх гілочок, які йдуть, особливо всередину крони, загущають, і сонце не поступає, і також розвантажити від лишнього матеріалу. Нам цей матеріал не треба, ми його прибираємо, хай краще замість цих гілочок будуть у нас отакі яблука, а не поки що як такі. Звісно, вони будуть більшими, ми ще їх трошки прорідимо, трошки пронормуємо, опускаємось далі. Крутимо педалі. Ось у нас гілочка, прибираємо її та ще до середину. Будемо спускатися з цієї. Знову забув, хай буде лазня вже у нас лазиво.
Лазиво. Лазити.
Лазити точно. Дякую. Так, тут ми вже зробили. Ось у нас пішла гілочка. Прекрасно вона у нас іде, ще під плодом воно трошки зігнеться. Одна одній не заважають, одна одній сонечко не заступає. Тут дещо, бачите, вже підв'язано, тому що урожай величенький. Але коли ми трошки розвантажимо, трошки гілочка розвантажиться, трошки пронормуємо, воно не буде так сильно нахил такий бути. Так, тут ми нічого не робимо, в принципі, нормально підійде. Тут прибираємо ця гілочка, яка йде, заважає цій. Ну, ось приберемо теж, серединку пішла гілка. Ось ми розводимо. Взагалі, коли ми ріжемо на схему, деякі називають спіральна, в основному веретено, наша задача що зробити? Наша задача розвести гілочки так, щоб вона одній не заважала. Тобто ми випускаємо на листочок в одну сторону, на листочок в другу сторону, на гілочку в одну сторону, на гілочку в другу. Регулюємо так, щоб одна одній не заважала, і форма ялиночки була. Згори гілочки йдуть коротші, а знизу довші. Йдемо далі. Слідуюча гілочка занадто велика, довга, і нічого ми робити сильно так не зможемо прикоротити. Ми зможемо прибрати потужну однорічну гілку, ось яка йде всередину, на якій нема плодів. Там, де є плоди, ми не трогаємо, і перепустили її трошки в сторону. Все, розвели.
Дивимося. Низ, в принципі, зроблений. Що у нас ще є?
А це що дивись, від ствола всередині.
Зараз цим займемося. Обов'язково. <clears throat> Ось у нас ідуть однорічні гілочки. Дивіться, що у нас, не знаю, як тут видно на камеру. Ось пішла коротесенька дворічечка. Якщо можна сюди камеру. Ось дворічна гілка, вона частенько так. Видно, що в той рік, коли вона була дворічна, дуже, дуже вона слабенько виросла. І ось іде перехід. Я зараз листочки геть позабираю. Ось іде перехід. Ось 2 роки, таке кілечко, і пішло один рік. Нам однорічки обов'язково треба, тому ми лишаємо однорічку, яка йде більш в сторону, та, яка йде в серединку, прибираємо і ще її сюди нахиляємо на цю сторону. Як ми нахиляємо? Ми беремо листочок, який йде в цю сторону, два сусідніх знищуємо, щоб не було у нас, можна і три, щоб не було у нас лишнього матеріалу їжачків. Ще одна однорічка. Дивіться, тут уже цих однорічок одна на одній і одна одну одній поганяє, можна так сказати. Ця однорічка буде заважати цій, хоча вона соків багато брати не буде, така однорічка, але вона загущує крону. Ми її прибираємо повністю на кільце без пенька. Ось пішла однорічка. Нам її треба так випустити, щоб вона зайняла оцю зону. Що зробити? Вона зараз йде вертикально. Ми беремо, шукаємо листочок, який у нас направлений в цю сторону. Зрізаємо зразу за ним. Два сусідніх раз обламали. Далі вона буде рости. Коли вже вона буде плодоносити, може, на слідуючий рік, вона трошки опуститься під плодами і займе свою вільну зону. Ідемо далі. Ідемо далі. Ось у нас гілочка ця зроблена. Ось ця гілочка, перепілочка. Ось у нас 2 роки. Дворічна, видно, що називається золота гілка, вона йде з плодами. Вона сама вигідна. Можна лишати трьохрічки. Вони трошки потужніші, трошки більше беруть соки, але на них теж є плоди. Ну, не така ж вигідна. Чотирирічки бажано взагалі прибирати десь, може, там внизу, ну, пуста зона, лишили чотирьохрічки. Інші гілки, вони просто старі гілки, вони беруть багато соків, а дають мало. Тому ми їх прибираємо і відправляємо на заслужений відпочинок, так звану дерев'яна пенсія, пенсія для дерева, можемо так назвати. Що робити з цією гілочкою? Ось у нас, якщо ми залишимо цю гілочку останній, однорічка, вона займе своє місце отут, свою зону. Тому ми сміливо оце все згори прибираємо.
І дивіться, розсвітлилось, розвантажилось, і вона з часом займе ось своє місце. Ось ми її трошки розспіралили. Що робити з такими гілками, які пішли донизу? Вони вже йдуть з плодами, правильно зробили господар, що підв'язав. Можна буде підв'язати ще трошки вище цю гілочку і направити, або можна підв'язувати, або в цьому варіанті, якщо ми просто підв'яжемо, вони одна одній буде заважати. Краще брати таку рогатинку, розпорочку, і цю розпорочку можна вже відрегулювати, куди її відвести. Ми її залишаємо. Ми залишаємося 2 роки, ну, дрібничка така, приберемо одну річку, сюди виправимо. Однорічка тут дуже слабий приріст, ми її вкорочувати не будемо, ми вкорочуємо тільки там, де великий сильний приріст. Ось пішла ще гілочка, на ній плодів немає, але ми їй нічого не будемо робити. Дивіться, яке в неї прекрасне місце. В неї вільна зона. Слідуюча, занадто довга, прикорочуємо на одну річечку, лишнє прибираємо. Є таке. Проходимо, продивлюємося, ось підв'язана гілочка. Все нормально, однорічки, ось пішла однорічка. Пішла вона дуже вертикально. <clears throat> Було б її добре нагнути, в принципі, вона це місце займає. Як її можна максимально опустити? Дивіться, ось у нас ідуть гілячки, такі відростки, однорічки. Ми вибираємо ту однорічку, яка йде саме більш похило. Над нею робимо зріз і прибираємо те, що йде всередину крони, що йде догори. Прибрали максимально. Далі такі речі, що можна відтягувати, тобто прив'язувати, підв'язувати, можна внизу забивати количок. Це для таких, хто більш ретельно цим займається. Опускаємо, знаходимо місце для неї, вільне місце, вільна зона, колик, підв'язаний мотузочок, все. І вона так буде рости. Ось у нас дуже сильно опустилося. Віття калин похилилося, віття яблунь похилилося. Що можна зробити? Однозначно підпорка. Якщо тут не зробити підпорку і ще не пронормувати плоди, вона просто зламається. Це питання, можливо, навіть кількох днів. Максимально, як можна її підняти? Дивіться, знаходимо гілочку, яка йде найбільш у нас вирівнює. Однорічка. Ми перебуваємо на однорічку. Інші гілочки ми відрізаємо. Що ми можемо зробити обрізки? Ось такий варіант. Якщо вона підніметься, а я впевнений, що мій друг Роман це зробить, він її підніме, пожаліємо її. Взагалі, ідеально 60 градусів, щоб був нахил. Ну, це ідеально, як там у нас вийде. Підпорочка, рогатинки такі, раз, все. І отако у нас буде. Ми, якщо це все діло попідпираємо, попідв'язуємо. Наприклад, що хочу показати, ось така помилочка він зробив, ну, виправить. За За коротенька, треба, щоб вона більш була нахилена. Дуже правильно зробив, що підв'язав, але трошки довше, щоб не так сильно вертикальна ця гілочка була. Дивимося, що у нас вийшло, що ще залишилося. От такий варіант. Так, в цих джунглях пролазимо. Ось у нас пішов такий варіант. Тобто, дивіться, ось пішла одна гілка з плодами і пішла одна гілка вертикально, також з плодами. Тепер, чим відрізняється літня обрізка, така косметична, від справжньої обрізки, яка має бути. Ми отакі варіанти з плодами залишаємо. Хай воно буде. Якщо це була б зимова обрізка, ми зробили б отакий зріз і направили б в потрібну сторону цю гілочку. І це все діло розвело. А так воно хай потерпить, хай воно віддасть своє, хай не буде операції такої сильної без анестезії, сильно ми це все діло не ріжемо, і ми це просто з плодами залишимо. А прийде рання весна або зима, раз, прибрали, тут уже плодів не буде, не буде що жаліти, і різати тоді можна дуже потужно, тому що дерево вже не спить, дерево вже спить. Відійдемо, подивимося, що у нас вийшло з цієї літньої обрізки. Сильно ми її не різали, майже все залишили, пронормуємо, дещо повідгинаємо, дещо поставимо підпорки і розведемо його так, щоб гілочки були приблизно 60 градусів, щоб був нахил. І я думаю, що воно в нас буде родити, плодити, радувати нас. Бажаю вам також, щоб ваш сад ваш радував. Бажаю вам всього доброго. З вами був Головань Володимир. Сьогодні з Закарпаття, з-під Мукачева. Всім привіт, до побачення.